Історична зустріч у Мінську тривала до пізньої ночі і має відновитися у найближчі кілька годин. Петро Порошенко, Ангела Меркель, Франсуа Олланд та Володимир Путін понад сім годин у розширеному складі, тобто разом зі своїми делегаціями, намагалися домовитися про врегулювання конфлікту на Донбасі. Крім того, паралельно там же, у білоруській столиці, проходить зустріч тристоронньої контактної групи за участі Леоніда Кучми та Віктора Медведчука від України, Михайла Зурабова від Росії, Деніса Пушиліна від так званої Д Н Р, Владислава Дейнего від так званої Л Н Р та представника О Б С Є Хайді Тальявіні.
Алло, вы слышите меня или нет? Ага. Все, давайте. Ага.
Предмет переговорів той самий – пошук шляхів вирішення конфлікту на сході України. Як повідомляють ЗМІ, на обох зустрічах сторони обговорюють технічні деталі імплементації мінських домовленостей, укладених у вересні минулого року. Зокрема, йдеться про визначення лінії розмежування. Україна наполягає на тому, щоб залишилася та, яку визначили ще у вересні. А сепаратисти разом з російською стороною вважають, що лінія має проходити відповідно до нового розташування їхніх сил. Так само багато суперечок виникає довкола відведення зброї, оскільки Росія відмовляється визнавати, що вона постачає озброєння та направляє своїх військовиків на Донбас. Не менш гарячим є питання встановлення українського контролю над частиною кордону з Росією у Луганській та Донецькій областях. Росія наполягає, що ключові точки мають контролювати сепаратисти. Автономія для окремих регіонів Донбасу також у центрі уваги політиків. Українська сторона готова надати широкі повноваження цим районам. Російська вимагає гарантій. Відомо також, що за результатами перемовин президенти мають підписати декларацію про підтримку територіальної цілісності та суверенітету України. Заступник голови адміністрації президента Валерій Чалий, який бере участь у зустрічі нормандської четвірки, написав на своїй сторінці у Фейсбук, що переговори триватимуть ще щонайменше п'ять-шість годин. І наразі почалася боротьба нервів.
Les groupes de contact. Ah, ils sont dans une maison d'hôtes.